Результат?
Ну, зараз по гарячим слідам робити якісь висновки важко. Я думаю, що ми приїдемо додому, передивимося цю гру. Але, ну, однозначно, коли команда програє з таким рахунком, то це дуже болюча така поразка. Так що говорити, що щось вийшло сьогодні, я думаю, що немає ніякого сенсу.
Можливо, ключовий момент був видалення голкіпера за фол останньої надії.
Ну, я не знаю, можна себе якось заспокоювати, казати, що нас там було менше, але ж розумієте, коли команда програє з таким рахунком, ми у Львові грали, у нас на двоє було менше, і тим більше ми виглядали більш достойно. Тут проблема трошки в іншій площині.
Якщо порівнювати другу лігу, де ви того року змагалися на рівних з багатьма командами, і першу лігу, де зіграно вже 5 турів, є велика різниця?
Є велика різниця, і ми це розуміємо. Ну, на жаль, поки у нас не виходить пристосуватися до першої ліги. Ну, будемо працювати далі.
Ну і як ви вважаєте, навіть за такого рахунку ваша команда створила кілька небезпечних моментів, чому не дається забити?
Ну, вистачає, скоріше за все, майстерності і трошки везіння, можливо, треба трошки заспокоїтись футболістам. Більшість з них грає перший раз в першій лізі. Ну, будемо дивитись далі.